Коротше, у нас сьогодні повний завал і повне різноманіття. Що матеріалу багато зібралося, а показати є що. Ось так виглядить грибна печалька. Це коли ти вже збираєш у пазуху, бо немає куди їх збирати. Вже всі кармани кончилися. Ну що, друзі, ліс вже наче той самий. Проїхали просто кілометрів три-чотири по лісу далі. Поміняли локацію, бо там людей дуже багато. В цьому лісі теж людей, як виявилося, дуже багато. Скажімо так, територіально це вже друге село, але і гриби тут трошки інші вже. Тут усе вже перший польський появився. Тут ось польський є. Якщо попридивлятися, я тут візуально три штуки побачив. От тако. Два є. Це зонтик молодесенький. Отако. Молоденький зонтик. Ну, ще пробіжусь, подивлюся. А, ось сюди третій. Ага, тут третій. І четвертий. Ну, четвертий грибочок є. І ще є грибочок. І тут ще п'ятий є. Єсть. Єсть. Шостий. Єсть. Ой. Тут ще один є. Якщо уважно придивлятися, то тут вони ще будуть, грибочки. Тут ще два штуки. Скажімо так, в цьому лісі з білими не дуже нам пощастило. Трошки знайшли, але не багато. Інша справа в нас із польськими. На польські нам тут везе, на зонтики везе. Там людей багато, в принципі, ходить. Я так дивлюся, білі в них теж є, але не більше, ніж у нас. Так, тут ще один.
І це я чисто пішов у розвідку без кошика. Дружина перебирає гриби із попереднього лісу. Я хочу відокремити відеозбір грибів і хочу гриби теж відокремити ліс від лісу. Інший ліс, інше відео. Знову грибочок. І тут знову грибочок. Важко передбачити наперед, чи буде тут щось, чи не буде, але початок є. Тут ось крайні три штуки. І тут зразу вже. І це ще я без кошика. Тільки з камерою. Зараз піду по кошик. Там дружина ну, займається перебиранням. Повернусь по кошика та почнемо збирати заново кошики. Забиваємо пакети, кошики і будемо їхати додому. Ну, я думаю, часика через два. Отакі зрізані ножки від зонтиків говорять про дві речі. Перша. У мене з'явилися конкуренти на зонтики. І друге, моя робота, яку я проводив стосовно зонтиків, коли я розказував їстівні, не їстівні, все ж таки дала свої плоди. Мені дуже приємно, що ці гриби збирають, а не перебивають ногами, як було раніше. Це вже, я думаю, великий плюс. Тож, коли я бачу отакі ножки зірвані від зонтиків, я більше радію, ніж грущу. Через те, що збирати багато їх все одно немає смисла. Вони самі смачні, коли тільки зірвані і приготовлені. А якщо їх зривають, значить все ж таки робота моя не проходить даром. Це приємно.
Я не знаю, мухомори.
Дождіть.
Один дядько йшов, каже, ви тут грибів не назбираєте, тут грибів немає.
А сам ніс два кошики.
Там десь на гору треба, якісь провода. Отам білих назбирав цілий той рюкзак.
А чого ж він туди не їде?
А?
Чого ж він тут ходить, а туди не їде?
Він пішов уже поназбірував. Рюкзак і відро.
Нашов таку сімейку величеньку. Позбирав тільки такі, не дуже великі гриби, які ще не жовтіють по ребрах. В принципі, отакі тільки маленькі польські являються. Ну, і оці я заберу. Там ще бачу пару штучок прямо біля кошика. Забираю і пішов я далі шукати польські. Знову польський такий гарний.
Люди тут ходять і кажуть, що польських мало, білих мало, але ж вони є. Гірше, коли їх взагалі немає. Дно кошика вже вкрили ці червоні буріючі сироїжки. І треба прекращати, але вони такі гарні, щоб їх не збирати. Але все ж таки треба сконцентруватися на тому, щоб шукати польські, білі, і може ще будуть лисички. А це вже моховичок такий мочнявий. Ну і тут знову сироїжка. Гарна. Оце буде крутезний суп. Друзі, я не помилився. Побачив воно одного польського. А тут гілочку піднімаю, і тут хопа. Одне погано шапочку зірвав. А так зразу три. Раз, два, три. І це чотири. Загалом збори в цьому лісі відрізняються від попереднього. Але не принципово через те, що гриби тут ті самі. Жалко, лисичок немає. Гриби ті самі. Але жалко, немає білого гриба. Побачив зонтика. Думаю, підійду, до нього просто познімаю його, такого гарного. Молодесенький ще зовсім. От там другий зонтик. А тут дивлюся, стоять аж тройко. Таких гарних, поважних. А ось, до речі, іще один по сусідству. О, які красунчики. Клас.
Маленькі, але такі прям сім'я ціла, багатенька куча.
Угу. Ой, кошика чуть не поставив на грибочка.
І я коло неї одного білого зірвала.
Ось, дивися. Один, два, зривай. А я до третього пішов.
Я не бачу.
Обережно. Ось, дивися. Грибочок раз, воно два. Бачиш великого?
Що три, воно чотири, п'ять.
Ну отож.
Присіла.
Да. Тут удачно.
І сироїжки море.
Да, сироїжки море тут.
І важко очі, ну, не перестраюють. І під усіма горбочками тільки сироїжки. Як там щось ще можна шукати?
Дорослі зонтики.
Ну їх я, мабуть, вже брати не буду, бо у нас вже зонтиків багато молодих булавочок. Що саме цікаво, якщо видно на камеру, це другий, там далі третій, за ним четвертий, правіше п'ятий. Їх там лівіше, правіше, багато. Але збирати їх багато немає ніякого сенсу. Нажарить вони класні, але ж наскільки ти з'їсиш, це питання. Два польських гарних. Два зразу. Мені подобається. Жовта і зелена самі смачні сироїжки. Тільки ж вони ледь-ледь такі, я б сказав би, єлі бежеві, не то що жовті.
І Миколай.
Зонтики. Які мощні.
Диви.
Ну що, як у вас справи? Назбирали що?
Ди.
Нічого собі, підберезовий груздь. А де ви його набрали? Чорний.
Повзали.
У низині там береза і там багато груздя.
Да.
Заключний штрих, який сьогодні хочеться зробити. Мій тесть знайшов багато чорного груздя делікатесного. Хоч останнім часом стосовно нього багато суперечок, ядовитий він чи не ядовитий, але тим не менше це класний поживний гриб. І я думаю, зараз ми пробіжимося там, позбираємо цього класного поживного гриба і вже поїдемо додому.
Не не на ту сторону, а ту вправо.
Правіше, да? Збирати, а ну покажи дощовика. Ух, нічого собі. Назбирати цього груздя і їхати додому. Я думаю, у нас багато це часу не займе, хочеться вже кошики добити. Вже було б непогано і різноманіття якесь. Жалко, білого гриба доволі мало. У нас був шанс поїхати у зовсім другі місця, позбирати білого. Але я знаю, що там великий ажіотаж із людьми, їздити там кататися, де, де багато конкуренції, не дуже й хотілося. Коротше, йдемо дозберемо груздя чорного і їдемо додому. Що цікаво.
І сюди.
Два польських. А тут прямо як на картинку зонтики.
До, до долини.
Тут починаються березняки, нас сюди тесть привів по грузді. Мене давно не було з ними свіданок, з цими груздями, з чорними. Нам, надіюсь, зараз пощастить з ними трошки прогулятися. Я вам зараз вам покажу, що це за груздь, як він виглядає. Ось такий ліс тут. Обов'язково, щоб берези були. Під березами ростуть ці грузді. Але треба спочатку знайти те, що тесть не висобирав, те треба понаходити. Ну ось нарешті перший груздь. Чорний. Красивенний чорний груздик. Давно я з ними не бачився. Це просто клас. Так, там далі зразу ще бачу. Акуратно пробираємося. Акуратненько. І тут зразу троє груздів. Раз, два, три. Так, тут малесенький. Тут трохи більший. Трохи більші. <laughs> Скільки їх тут? Йошкін кот. Скільки їх тут? Ще такі манюсінькі. Такі класні. Грузді чорні. Жалко, їх не збираю. Не обрізаю зразу, бо я ж знімаю. Дякуючи тестєві, ми зайшли пособирати цих груздиків чорних. Слава Богу, що він з дитинства знає, що це їстівні гриби. Він їх назбирав, показав мені, а я само собою їх швидко узнав через те, що це мої одні з улюблених груздів, які нам являються в лісах у наших. Я їх давно знаю, давно збираю, але в тих лісах, де ми зазвичай збираємо, у тих місцях, їх, на жаль, дуже мало. А тут їх повно. Молодий березовий ліс, і тут їх повно просто. Просто відриваюсь, збираючи ці груздики. Чи времена, отак от ти сидиш, а позаду тебе такі здоровенні зонтики, це було б, звісно, кощунство, так от проминуть. Але у нас зараз задача номер один – збирати ці чорні грузді. Чорні, чорні грузді.
Які насправді зелені, жовто-зелені. А коли вимочуються в воді або виварюються, робляться ще червоними. Взагалі круто. Такі грузді в нас, і їх тут у нас багато. Там бачу взагалі такий здоровенний. Капець. Коротше, в мене сіла камера. Я давай дозбирувати грибочки уже без камери. Зустрів дружину нарешті, та все на телефон візьму. Буду дознімати те, що не зняли. Моя мета зараз добити вже оці кошики чорними груздями, так як ми цих груздів не бачили вже годами. Та й будемо їхати додому. Коротше, грибалка в нас доволі непогана сьогодні вийшла, доволі класна. У двох лісах, можна сказати, були. І зовсім різні гриби збираємо. Коротше, йдемо дозбирати чорний груздь, їдемо додому. Так, ось все. Папка оцих грибів, що тут близько ростуть. Що він собою представляє? Гриб умовно їстівний, у нього виділяється молочко, так як у усіх груздів. Він не першої категорії, а мабуть другої чи третьої, я, чесно кажучи, не пам'ятаю стосовно цього. І останнім часом вважається, що в нього міститься лектин так само, як у свинухи тонкої. Але правда це чи неправда, я не знаю. Ми їх збираємо, мочимо, коли вони є. Останні роки їх практично не було. В цьому году нам повезло. Завдяки тому, що ми у свої ж ліси повезли тестя на прогулянку, і тесть їх знайшов. Нам дуже повезло на цьому, на цей рахунок. Клас. Зараз підемо там ще, там де дружина, ще їх будемо бомбити. Поставив корзину в місці, де <laughs> зразу чотири великі гриба. Гарної якості. Чуть не подавив їх. Вже намагаюся, якщо руками збираю, то намагаюся і ножку їм зривати. Але ж і ножка, в принципі, то їстівна. Але займає місця багато в корзині. Знову ж таки, це ті гриби, які люди не знають, перевертають. А ми після людей ходимо та й збираємо. Ось все. Наступили, пішли далі. І люди поняття не мають, що це за гриби. Уже вечоріє, а ми все ж збираємо та збираємо грибочки. І по кайфу збираємо. Ще двадцять минут назад ми ходили сироїжки, там польські збирали в невеликих кількостях. А тут знову допалися. Збираємо масу.
Ці грузді бувають і такими великими. Ну, це вже переростки. У нас все одно місця на них немає, на таких переростків. Збираємо трохи менші. Але ж тут їх вистачає. Тут все.
Ось один.
Тин-динь, тин-динь. Це манюсінькі, кучка манюсіньких. Блін, чесно, йо-майо. Я скільки зустрічався з ними, я ніколи не бачив великими такими згустками, такими сімейками здоровенними. Ще диви, які класні. Оце самі класні на засолку будуть. Оце папка нас виручив з цими груздями. Глянь на мене. Ти довольна?
Нема коли.
Ти довольна?
Нема коли вгору глянути.
Тут знов сімейка, диви. Я все просто відкрию сімейку, щоб ти бачила.
І ось о,
І там є ще під тобою, під ногами прямо.
продовження, да.
Ось, коротше, сімейка. Я тобі відкрив, що ти побачила, а сам пішов. Є і тут кучки такі цікаві. Брать би ножика та відрізати їх, ну, незручно ж. Зриваю шляпки їм, коротше. Тут знову зростки. Один. Два, три, чотири. Тут теж зразу два. І тут один. Клас. Бач?
Ага.
Головачик який гарний.
До, притусувався до них.
Притусувався головач. Зараз зніму оцю сімейку із головачом.
Ну, хтось йому голову відбив.
А ось диви, хтось зірвав, пішов далі.
Угу.
Странні люди. Головач, це, мабуть, ще й класний, щось мені так здається.
Що забрати його?
Собереш?
До дощовиків. Ось о теж хтось диви.
Угу. Оце ж його збили.
Збив. А.
О, тут ще один головачок є. Який гарний головач.
Так, доставай мішок.
Ще такий крепкий. Мішок доставати. О, ми можемо. Ні, ну сьогодні папка виручив. Що можна мішок доставати. І як же їх багато, цих груздів тут. Це просто кайф. Оце реально просто кайф. Ми допалися. Рвемо і рвемо груздів.
Кошики забиті, до машини далеко. Рвати вже немає куди, та й вже, в принципі, вечоріє. Треба потроху збиратися додому. Але азарт. Азарт такий розігрався збирати та збирати. Оцей грузь, коли мочений, у нас на столі був, скажімо так, за делікатес. Були, скажімо, окремі банки. Там були одні рядовки, там другі, там треті. І коли був такий груздь, то всі хотіли його. Біда, що він був червоний кольором, але його всі хотіли.
У мене почищені.
Да, в тебе дуже красиві грибочки.
Не кидать мені.
Серце кров'ю наливається, коли бачу червоних мухоморчиків, а збирати їх вже немає куди, нема в що їх збирати. Зато у нас повні кошики грибів. Сьогоднішнє відео про печалі, про горе у грибах. Вся справа в тому, що грибів багато, а немає куди їх складати. Просто нема куди. Ми вже забили всі кошики, усі пакети і немає куди складати. А грибів повно, повно просто. Ось отак виглядить грибна печалька. Це коли ти вже собираєш у пазуху, бо немає куди їх збирати. Вже всі кармани кончилися. Захопилися дуже груздями, а тут отака красота. Ох, як він захрустів, прямо як у мене хребет по утрам. Це капець. Покажи. Йо-майо. Це, мабуть, найбільший білий, який ми сьогодні знайшли, да? Отут разом з березовими груздями. Ну, пройдися, подивися, може ще тобі пощастить.
Ну, а що це таке?
Що?
Що це таке?
А рогатики. Аурикулярія, чи як він там зветься, ну коротше. У мене немає бажання їх собирати і їсти. В принципі.
Їдять уже.
Зонтярик який здоровий.
Все вони вже не собирають.
Да, ми вже переборчиві сьогодні стали.
Все вже не бачать.
Друзі, це якийсь капець. Ми сьогодні так дорвалися до збору грибів, грязні, втомлені. Зато ось їх скільки. Мало того, йдемо ще по ходу і білих дозбираємо, хоча білих цілий день не було. Оце в нас іще не всі гриби. Скоро прийдуть наші батьки, я думаю, що в них на всіх як мінімум два кошика повних іще буде. Коротше, у нас сьогодні повний завал і повне різноманіття. Я думаю, що ми це все розділимо аж у три відео через те, що матеріалу багато зібралося, а показати є що. Коротше, ми сьогодні назбиралися. Йо-майо, довольні, будемо вже скоро їхати додому. Скоро батьки поприходять і їдемо.